Вправа 879. У двокімнатній квартирі ширина кожної кімнати 4 метри, а довжина 4 метри і 5 метрів. Перше завдання – скільки квадратних метрів ламінату потрібно придбати, щоб повністю замінити підлогу в цих кімнатах. Ну а друге завдання тоді прочитаємо і зробимо пізніше. Ну що ж, скільки треба ламінату? Зрозуміло, що площа ламінату має дорівнювати площі обидвох кімнат. Давайте спочатку знайдемо площу першої кімнати, а потім площу другої, а тоді вже їх суму. Отже, записуємо тоді перше завдання і перша дія. Ну що ж, згадаємо, що у нас у першій кімнаті тоді ширина у нас, довжина буде А, пишемо, нехай дорівнює 4 метри, а ширина Б дорівнює тоді також 4 метри. Так? Отже, я взяв ці 4 метри і ці 4 метри є. Ну і пишемо тоді площа S для прямокутника це А помножити на Б, і це дорівнює. Тоді ми пишемо 4, що множиться на 4, і це дорівнює 16. Метри помножені на метри, це будуть квадратні метри. Ну що ж, це буде площа першої кімнати. Давайте я тут допишу, що це буде S1. Ну і аналогічно ми можемо знайти площу другої кімнати. Пишемо тоді 2. Знову пишемо А у нас довжина у другій кімнаті буде 5 метрів. Ось ці 5 метрів я взяв. Ну а ширина 4 метри. Пишемо B дорівнює 4 метри. Тоді знову пишемо площа S, але вже другої кімнати, буде складати знову А помножити на B. І це дорівнює. Тоді замість А ми пишемо 5, що множиться на 4, і це дорівнює 20. Метри, що множиться на метри, це будуть метри квадратні. Є. Ну що ж, площу першої і площу другої кімнати ми знайшли, а тепер нам треба знати загальну площу. Отже, пишемо тоді третє. Загальна площа S буде складатись з площі першої кімнати плюс площа другої кімнати. І це дорівнює. Тоді замість першої ми пишемо 16, додати, замість другої 20. І разом це буде 36. І якщо ми квадратні метри додавали до квадратних метрів, у нас будуть квадратні метри. Є. Ну що ж, ми вже дізнались, що нам треба придбати 36 квадратних метрів ламінату. Добре. Ну а тепер переходимо до другого завдання. У яку суму обійдеться така заміна підлоги, якщо 1 квадратний метр ламінату коштує 410 гривень? Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Як нам знайти суму? Ну, в даному випадку треба тоді площу.
Помножити на вартість 1 квадратного метра. Тобто пишемо тоді, що нехай буде перша дія, вона ж буде і остання. То ми пишемо тоді, що треба 36 помножити на 410. І це дорівнює. Щоб не множити в стовпчик, давайте це запишемо так, як 36, що множиться, а 410 запишемо 400 плюс 10. Розкриваємо дужки, і це тоді дорівнює 36 помножити на 400 плюс 36 помножити на 10. І це дорівнює. Ну що ж, як можна 36 помножити на 400? На мій погляд, найпростіше записати це так. Треба 36 помножити на 2 і помножити на 2. Це буде 36, що множиться на 4. Ну, а потім помножити іще на 100, щоб було 400. Плюс 36 помножити на 10, це буде 360. Переносимо, плюс 360. І це дорівнює. Ну що ж, 36, що множиться на 2, це буде 72. Що множиться на 2. І ще треба помножити на 100. І плюс 360. І це дорівнює. 72 помножити на 2, це буде 144. Що множиться на 100. І плюс 360. І це дорівнює. Простіше було, напевно, стовпчик перемножити. 144 на 100 це буде 14 400. Плюс 360. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, буде 14 тисяч. 4 сотні і 3 сотні це буде 7 сотень. 14 760. І в дужках пишемо чого? Гривень. Ну і давайте запишемо, що це у нас вартість ламінату. Ну, не можна сказати, що це буде вартість заміни підлоги, тому що під ламінат ще треба спеціальну підстилку. Це перше. І друге, якщо ви замінюєте підлогу, і ще треба встановити, не кожен зможе встановити ламінат. Ну добре, отже, вартість ламінату принаймні ми порахували. Думаю, що автори мали на увазі саме цю цифру. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні площа у нас складає 36 квадратних метрів, а в другому вартість ламінату, ну або, як вважають автори, вартість заміни підлоги, це 14 760 гривень.
Ну що ж, ось таке практичне завдання, як орієнтовно можна порахувати вартість заміни підлоги в кімнаті. На цьому вправу завершено.